Друзі, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал "Позитивна В'язалочка". Перед собою ви бачите шкарпетки. А що це значить? А це значить, що в мене відео по шкарпетковій скриньки дизайнерських бажань. Ви всі знаєте, ну, точніше, хто на мене підписаний в Інстаграм, я і на Ютубі казала, що я переїхала з Канади. Ми все. І яка була моя прикрість в тому, що мій, моя скриня, яка була, яку мені там подарували, вона, на жаль, залишилась там. Ну, я її подарувала також дівчинки-в'язалочки. Але це потім. Це, знаєте, таке воно наживне, мабуть, що буде в мене ще не одна така скринька. І так, я хочу розповісти про свої шкарпетки. Коли я переїжджала з Канади, я розпродала всі свої шкарпетки, які в мене були. Всі, які я в'язала за півроку в рамках цього проєкту шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань. Так, шкода, але радує те, що ці шкарпетки все ж таки комусь пригодяться, і хтось буде із задоволенням їх носити. Тому зараз я хочу розповісти вам по кожній парі своїх шкарпеток. Можливо, ви вже якісь бачили, можливо, ні. Якісь я дов'язувала, якісь ще не дов'язувала. Ну, деякі я розпочинала просто в Канаді. І тому перша пара – це мої такі ось такі літні шкарпеточки. Вони зв'язані від мисочка. От таким чудовим візеруночком ажурним. П'яточка у них так, не бумеранг, як іще є, підкова, навірно, да? Да. П'яточка підкова, яка в'яжеться від е, мисочка. Ось така вона чудова п'яточка. Клин підйому, ну, все як е, повинно бути. На жаль, колір вам не передається. Е, ці шкарпетки у мене зв'язані на розмір десь сорок сорок один, і закривала я їх айкордом. На жаль, ну видно, да, що він трішечки фалдить. Так, це ось така в мене е, перша пара. Скажімо так, давайте розпочинати. Е, буду розпочинати свої шкарпеточки <laughs> від нового місяця. Е, я, ми в шостому місяці поїхали, от давайте шостого місяця. Так, моя пара номер один. Я не впевнена, що вона у мене є на ніжки, але ті шкарпеточки, які я буду приміряти, є які фото, я вам буду вставляти. Так, по пряжі. Це пряжа бавовна з поліамідом. Да, тут бавовна, бамбук, поліамід. На жаль, етикетки в мене вже не залишилися з неї, але, мабуть, отакесенькі моточки ще є. Тому це ось така моя пара. Так, наступна пара шкарпеток, про які я хочу вам розповісти, це ось такі чудові. Багатьом кому вони дуже сподобалися. Знаю точно, розпочинала я їх в'язати в Канаді, мабуть, закінчувала вже в Україні. Я їх почала в'язати від резиночки. Так, ось так, резиночка. Потім отакий красивий візерунок. Подивіться, як він красиво виглядає. Укріплена п'яточка, бумеранг, не бумеранг, знову підкова. Підкова, французька, ну, як хто як її називає. Отак вона виглядає. Якщо їх роз'єднати, то вона буде ось така. Ну, майже, ну, можна сказати, вона та ж сама, що і в перших шкарпетках. Так, тоді все у мене лицьова. Щось моя камера, за рахунок того, що я дуже довго не знімала, вона вирішила сказати, що їй вона втомилася. Так, стрічкове закриття. Ось так виглядає. Голочкою закривала сам мисочок. Ну, це у мене стандартне закриття. Все. Ось така друга пара. Пряжа, з якої я в'язала ці шкарпетки, це ось такі. І е, дивіться, да, от так у мене йшли секції. Ось що. У мене йшла вона навпаки, від блакитного до червоного, жовтенького. І ось цей кусочок зелененького і синенького у мене ще залишився. Видно вам?
Так, що по складу? Це також звичайна пряжа. сімдесят п'ять тут у нас іде шерсть, муслін, мулесінг. Ладно, шістдесят п'ять шерсті, двадцять п'ять нейлону на сто грам чотириста двадцять метрів. Спиці рекомендують два три. Я їх в'язала на два двадцять п'ять. Ось така етикеточка. Дуже, ну, мені дуже-дуже сподобалася ця пряжа, але в'язати от у ній якісь, скажімо так, жака, ну, от такий візерунок було трішки складнувато, тому що вона розслаювалась. За рахунок того, що були гострі спиці, я в'язала на чагу, трішечки кінчиками вони розслоювались. Так, ці шкарпетки я точно не міряла. Вони йдуть на розмір. Я навіть і не знаю, на який це розмір іде. У мене десь тут є поряд лінії, ну, сантиметрова стрічка. Зараз я вам покажу. Давайте отак положу. Так, вони йдуть на двадцять три сантиметри, це десь розмір, мабуть, двадцять три з половиною сантиметри, десь тридцять сьомий, да, мабуть. Тож, як мені, до речі, порекомендували, це дівчинка в Канаді каже, слухай, такі шкарпетки, от я б не вносила, я б їх просто в рамочку на стіночку повісила, як картину. Тому, не знаю, готуюсь, хочу всі свої шкарпетки все ж таки продавати так, щоб вони радували інших людей, власників. І трішечки хвилиночку відступу, що я хочу. Не знаю, можливо, хтось знає, як це правильно зробити, щоб воно було дієве. Я хочу, ну, планую, не то, що хочу, я планую відкрити магазинчик на Etsy. У мене був один по Канаді, але всі, хто якось з Канадою був зв'язаний, ви знаєте, що в Канаді дуже-дуже-дуже дорога доставка. Тому там немає, не було сенсу якось продвигати цей магазинчик. І так як він був прив'язаний мене до канадських телефонів, до всього, на жаль, він у мене не дієвий. Тому я хочу його зробити по Європі.
Хто знає, як це правильно зробити, чи може підсказати, хто це знає, я буду дуже вам вдячна за таку невеличку підказку. І так, <laughs> трішечки відволіклись від шкарпеток, хоча це ж теж шкарпетки, правильно? Наступні мої шкарпетки, які я в'язала, це були ось такі шкарпетки. Я їх точно розпочинала в'язати в літаку, коли я їхала з, куди я? З Канади летіла в Україну. У нас була, ми були місяць відпустки в Україні, у бабусь, насолоджувалися. Так, секції я, дивіться, не підбирала. От що там, що підібралось, те і є. Але спеціально я їх не підбирала. Так, на які я їх в'язала від резиночки. Це на також якось дивно, тому що вони йдуть на двадцять три, хоча вони на мій сорок перший і вони на мене, ну, якраз. Я, мабуть, якось тут в стронг трішечки воно по-іншому виміряється. Мабуть. Не знаю. Ладно. Ці шкарпетки я в'язала від резиночки, набирала болгарський зачин. Видно вам? Ось такий набірний край. Схрещена резинка. У мене взагалі немає ніякого, схрещена резинка. Потім я пускала ось таку, такий жгутик на одні шкарпетки. І ось такий жгутик у мене йде на інші шкарпетки. Ну, це щоб можна було, видно було праву, ліву шкарпетку. Цих шкарпеток на ніжки, на жаль, у мене також немає. Але в'язала я їх спицями два з половиною дерев'яні, Knit Pro Symphony. П'яточка у нас тут іде стронг. Видно? Ось така п'ятка стронг. Ну і закривали звичним стрічковим закриттям. Так, це шкарпетки, які я в'язала Канада, Канада, Україна, дорога. <laughs> Так.
Наступні, давайте так будемо ложити. Наступні мої шкарпетки, які я в'язала, це були вже шкарпетки, зв'язані в Україні. Так, це ось такі шкарпеточки. Вони зв'язані в рамках тестування у Ірини Бараян. Це такі ажурні, коротесенькі, можна сказати, спортивні шкарпеточки. Вони, я вам вставлю відео, фото, як вони виглядають на ніжки. Їх я точно фотографувала і знімала. Тут іде п'яточка в стронг, ось таке стрічкове закриття. Подивіться, цей ажурний візерунок, він іде аж до самого закриття. Ну і сам мисочок ми закрили голочкою. Так, ці шкарпетки були зв'язані на розмір тридцять шість. Я їх в'язала для Аліси. Да, от. Так, двадцять два сантиметри. Я їх в'язала для Аліси, але Алісі, мабуть, щось вони не дуже сподобались. Тому що вона навіть їх не приміряла. Але я думаю, що трішки, потім вона, не знаю, можливо, комусь продам, можливо, я не знаю, якось так і буде. Так, куди його б так ложить? Так, ось так. Наступна моя пара шкарпеток, це була також, я її в'язала в тестуванні у Ірини Бараян. А, почекайте, я вам хочу сказати пряжу, вибачаюсь. Так, оце пряжа у нас ось така. Цю пряжу я купувала в Канаді, тут на сімдесят п'ять шерсті, двадцять п'ять нейлону, на сто грам сто п'ятдесят два метри, спиці два з половиною. Це ось така. Ці шкарпетки я в'язала із ось такої пряжі Sock and Wool. сімдесят п'ять шерсті, двадцять п'ять поліамід на двісті десять метрів, ну, на п'ятдесят грам двісті тридцять, двісті десять метрів. Що я хочу сказати за цю пряжу? Вона мені, якщо чесно, не сподобалася. Вона дуже шерстиста. От хто любить, знаєте, такі, Вона навіть якось от у неї скрипучість. Чутно? Е, вона, ну не знаю, вона якась занадто тонка, вона якась, ну, не, мені неприємно. Одним словом, мені було неприємно в'язати цю ж, получається, ці шкарпетки. Але так як пряжа у мене ще залишилась, я, звісно ж, буду дов'язувати. Так, ось так. Е, наступні шкарпетки, я їх також в'язала в рамках тестування у Ірини Бароян. Давайте ці я також ось сюди положу. І ось такі чудові шкарпеточки, дивіться. Так. Е, у мене зараз тут, мабуть, це трішечки заберу. О, отак, видно, да? Цю пряжу я купувала в Канаді. Ось такі шкарпеточки, дивіться. Вони зв'язані з пряжі. Ось така пряжа. Так. На сімдесят п'ять, сімдесят п'ять меріно, двадцять п'ять нейлон, чотириста двадцять три метри на сто грам. Це також пряжа Канада. Я знаю, що це ручне фарбування. Ну, так, на жаль, у мене ці шкарпетки ще не повністю висохли. Я не знаю, дівчата, не знаю, як я буду сушити всі свої речі. У мене шкарпетки сохнуть по троє суток. Ну, це жах. Тут настільки от зараз велика вологість, зараз вологість велика, зимою дуже сух, ну, сухе повітря. Получається, зараз треба поглинач вологи, зимою зволожувач повітря. Тому ось такі шкарпетки. Ця шкарпетка волога випрана, ця шкарпетка суха, ви бачите, вона ще з маркерочками. Ось такий красивий розкрас. До речі, оці шкарпетки, вони приймали участь у проєкті «Кольоровий рік» з Надійкою. І це мої були, мій виріб був серпня. У нас був меланж. Так, ось такий залишок у мене ще є із цієї пряжі. Ця, ці шкарпетки е, зв'язані на розмір Має бути мій. Так. двадцять п'ять з половиною, да, ну десь на сорок сорок один я його в'язала. Ці також потім підуть в... Куди підуть? Ну, мабуть, на продаж. <laughs> Щось за рахунок того, що я не знімала місяць, якось все тяжко. І так, дивіться, що я замітила. У мене шкарпетки липня, шкарпетки серпня, шкарпетки червня. Тому червень, липень, серпень. Ось такі шкарпетки. Так, не знаю, у мене тут песик. Ви зрозуміли, да, він уже гасає. Ось такі шкарпетулечки. Так, не буду їх сильно тривожити. От так положимо їх. Ці шкарпетки в мене є фото ще без В Т О, які я ну, приміряла. Так. І наступна моя пара шкарпеток. Це ось такі шкарпетки. Так. Це чоловічі шкарпетки, розмір десь у нас сорок два сорок три. Ці шкарпетки я в'язала в рамках, ну, я не знаю, повчального суміснику. В Телеграм дівчинка проводить такий сумісник, де вона навчає, ну, в'язати шкарпетки, скажімо так, різних п'яток. От тут була п'яточка, бумеранг нарешті, да? І з клином підйому від резиночки. Стрічкове закриття. Я тут старалася підбирати всі повністю, повністю всі секції. Подивіться, як, так? От вся секція підібрана. От такі шкарпеточки. Так, пряжа, з якої я в'язала, це ось така пряжа. Я не, я її купувала колись дуже-дуже давно на якийсь розпродаж, якийсь був щось таке. Спиці два двадцять п'ять, до речі, я їх в'язала на тріо.
Отак. Ось такі шкарпетки. Це також шкарпетки серпня. Я їх зв'язала буквально, мабуть, за три дні. І, до речі, що хотіла сказати по цим шкарпеткам. Я по цим шкарпеткам включала таймер. От у мене пара шкарпеток получилося, що я в'яжу шістнадцять годин сорок вісім хвилин. Але це було без прання, бо я знаю, що дехто е, ну, включає в час це ще прання. Це було без прання, без сушіння, тому що вона одна шкарпетка сохла три дні, інша он постірана, випрана, але ще не досохла, ну таке. Е, тому, от знаєте, я, ну там якось всі складають ціну по годинам. Я знаю, да, що це можливо правильно, це моя робота. Ну як, е, я от зв'язала їх чотири дні, мабуть, да, за чотири дні я зв'язала їх. І за чотири дні от у мене шістнадцять годин, да? Якщо я візьму е, почасову оплату, то от взяти по Латвії, да, мінімум, то ці шкарпетки без пряжі мають стоїти шістдесят євро. Ну, дівчат, погодьтесь, да, ну ніхто не заплатить нам таку, такі гроші за шкарпетки. Тому, я не знаю, можливо, ну от я на якихось великих виробах, та, це й варто приміняти цей почасову оплату. Ну, по шкарпеткам, ну, я не знаю, можливо, я не права. Але це моя думка, тому отак. Так, це шкарпетки також у мене серпня, я їх дов'язала. Що в мене ще є? У мене ще є невелика покупочка. Це ось така пряжа. Ходила за блокатором. От нарешті я докупила всі розміри блокатора, правда, він по одному. І зайшла в магазин Вуліяр, купила ось таку пряжу. Це шкарпеткова пряжа. Ну, я сподіваюся, що це шкарпеткова. вісімдесят п'ять меріно, двадцять п'ять нейлон на сто грам чотириста двадцять метрів. Я купила бобінку на сто п'ятдесят грам. Що я хочу? Я хочу зв'язати собі гольфи. Якщо, ну, хто мене дивиться давно, пам'ятають, що я вже в'язала, ну, такі Вони були фінські морщинки по Юлічкиному майстер-класу. От я також, ну от хочу собі знову зв'язати ці фінські морщинки. Але там в мене було сто грам, тут в мене сто п'ятдесят, тому я сподіваюся, що морщинки в мене будуть ого-го, які великі. <laughs> Так, це ось така моя покупочка. Ну і давайте я вам ой, зараз покажу процес, який у мене на спицях. Це також мій шкарпетковий процес. Ем, так, це ось таке щось незрозуміле. Пряжа однакова, партія однакова. Розпочинала, як би сказати, воно теж, ну, я не знаю. Я от в'яжу і розумію, що повтору немає. От як підбирати ці секції, я так до сих пір не розумію. Тому вирішила, що я просто зв'яжу так, як, ну, от як є, так і є. Це ось такий моточок і це ось такий. Ну, він, е, він навіть отак, вони зовсім різні, ну, різні. Я не знаю, от що в них. Тут е, майже скрізь е, в цьому моточку йде добавлена синя ниточка. Тут вона йде різна. Ну, не знаю. Тому в'яжу. В'яжу, мені подобається. Це такі, знаєте, шерстисті, товстенькі шкарпеточки будуть. Якщо вийде продати, буде дуже добре. Ні, ну залишу собі, я їх в'яжу на свій розмір. Так, що по цим шкарпеткам я можу сказати? Це будуть мої шкарпетки вересня. Одна з пар вересня. Зараз розповім, чому це буде тако, тільки одна з пар. Е, їх в'яжу по майстер-класу Світлани Харченко з каналу «Давай пов'яжемо». Від мисочка з п'яточкою е, бумеранг і клином підйома. Дивіться. Ось, тут взагалі от на цій пряжі нічого не видно. Я не знаю, як вам показати. Ну, отак, якщо видно, бачите, воно розходиться. Це клинишки. Тому отак, отакі мої радужні шкарпетки, це мої шкарпетки будуть в вересні. Що в мене в планах по шкарпеткам, я ще вам розповім. У нас сьогодні у мене понеділок, четверте вересня.
В Телеграмі, от там, де я в'язала ці шкарпеточки, там також сьогодні розпочинається в'яза-, спільне в'язання по шкарпеткам від мисочку з п'яточкою бумеранг з клином підйому. Те ж саме, що я в'яжу на тих радужних шкарпетках. Але хочеться підтримати дівчаток, і я також буду з ними в'язати ці шкарпетки. Це одні. Інші шкарпетки, от, до речі, можливо, я оці шкарпетки і почну в'язати з цієї пряжі. Так, тому що вони також в'яжуться від мисочка з, з п'яточкою бумеранг. Во, точно, я, мабуть, з цієї і почну в'язати в цьому суміснику. І ще сьогодні розпочинається тиждень стартів з Оленкою Бугановою. Ну і як же ж без шкарпеток? У мене там ще буде дві пари шкарпеток. Тому я думаю, що в вересні в мене має бути, ну, трішечки, трішечки має бути шкарпеточок. Так, дівчат, я вам наговорила на двадцять сім хвилин. Обіцяю більше не пропадати так надовго. Буду старатися знімати кожного місяця свої підсумки. От я вже, знаєте, підсумки, до речі, це шкарпетки вересня. Мабуть, вони ще, ви їх ще побачите у вересні, правильно? А це от шкарпетки літа, вони залишаються літом. Так, ну і в наступному місяці ми з вами зустрінемося, подивимося, що ж мені вдалося пов'язати по шкарпеточкам. На цьому я буду закінчувати і всім пока-пока. До побачення, мої любі друзі. Пам'ятаємо, що все буде Україна!